Переселенка з України Олена Гнесь із дітьми допомагає саджати дерево у національному дендропарку США. Рожевий каштан на мирній галявині у Вашингтоні нагадав їй про яблуню, яку вона з родиною посадила в Києві на сорок другий день війни.
У мене була традиція завжди на мій день народження моя родина разом зі мною ми садили дерево. Коли почалося повномасштабне вторгнення, мій чоловік приєднався до територіальної оборони, я залишилася з дітьми в Києві.
Мамо, я хочу додому.
Ми ховалися від бомбардувань в підвалі. І на мій день народження здавалося, що традицію неможливо буде виконати. Але одна жінка з цього підвалу, вона дізналася про це і подарувала мені на день народження дерево. І мого чоловіка відпустила на три години з армії для того, щоб він міг посадити зі мною дерево. The work is almost done now.
Відео з деревцем яблуні в Києві Олена виклала у своєму блозі і отримала слова підтримки з різних країн світу.
Котики, дивіться, тато вже поливає деревце. Бачили?
Про традицію родини дізналися в національному дендропарку США і запросили посадити дерево на честь України. Директор дендропарку розповідає, обрав рожевий каштан, бо саме він має прижитися тут найкраще.
We were looking for a tree to, to plant and dedicate to the people of Ukraine.
Ми шукали дерево, щоб присвятити народу України, і дізналися, що Київ історично має величезні насадження європейських каштанів.
Um, we shortly found out that Kiev historically had tremendous plantings of the European horse chestnut, uh, and it doesn't do very well for us.
Вони не дуже добре підходили нам, але гібриди підходять.
Такому вибору дерева зраділа посол України у США Оксана Маркарова, яка теж взяла участь у церемонії висадження каштана і подякувала американцям за ще один прояв солідарності з Україною.
Каштани для усі, для всіх нас це е, таке київське дерево, яке у всіх асоціюється з Києвом, але рожевий каштан особливо, не знаю, мені в дитинстві вони надзвичайно дуже подобались. Вони такі досить рідкісні, дуже гарні і е, зараз будуть нагадувати тут постійно нашу боротьбу. І сподіваюся, що паростки з цього дерева ми зможемо з часом привезти і посадити в Маріуполі, посадити в Харкові, посадити в Києві, посадити в нашому українському Криму.
Дерево на честь України тепер росте в особливому місці, навпроти однієї з найвизначніших пам'яток Вашингтона – старовинних колон Капітолію.
The Capitol columns are sort of an icon for uh, the National Arboretum and for they originally belonged to the U S Capitol.
Капітолійські колони є символом національного дендропарку. Вони спочатку належали Капітолію США, тож це виглядає досить доцільно з точки зору справжнього підтвердження того, наскільки ми символічні та віддані цій присвяті.
So it seemed pretty appropriate to, in terms of really cementing how symbolic and, and, and devoted we are to this dedication.
Під час висадження дерева переселенці закликали американців і надалі підтримувати Україну і розповіли, мріють наступного року посадити багато дерев уже на своїй батьківщині.
Я хочу садити дерева в Криму, в Маріуполі, в Донецьку, в Києві, всюди, по всій Україні.
І в Бородянці.
І в Бородянці.
Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.